Вітаю, друзі! VYSHNIA на зв'язку. Підрозділ Аластор, Покровський напрямок. За останній час ми таку чималу кількість антен ворожих знищили, що окупанти вирішили прикривати їх ребом. Як гадаєте, це їм допоможе? Дивимось. Розвідка зафіксувала активність ворожих операторів дронів, тож летимо перевіряти точку. Ми майже на місці, і ми помічаємо антенну. Треба її уважно роздивитись і переконатись, чи це дійсно вона. Намагаємось знизитись та роздивитись, але нам починають давити керування. Ось на цьому моменті дрон вже нам заглушили. Дрон став некерованим і просто падає. Тут можна було б сказати, що ну якби наші полномочия все. Але, на щастя, нам зайшли дрони від спільноти Стерненка на нестандартних частотах. Тож робимо дубль 2. До речі, це відео яскрава ілюстрація, наскільки нестабільна погода зараз на лінії фронту. Буквально декілька хвилин тому була гарна видимість, і ось другий виліт, і вже сильний туман, і видимість майже нульова. Тим не менш, навіть в таку паршиву погоду літати ми вміємо, і ми вже на точці. Маємо трохи перешкод по відео, але це нас не лякає. Картинка стабілізувалась, з управлінням все в порядку, тож працюємо. На підльоті робимо дистанційний підрив. Бум! Ось так ця антена виглядала, поки ми не завітали до неї в гості. Ну що, окупантики, допоміг вам ваш РЕБ? А якщо серйозно, то в нашій роботі дуже важлива гнучкість. Чим більше частот ми маємо, тим кращі результати. І, на жаль, за 3 роки повномасштабної війни цю гнучкість нам на 90% досі забезпечують волонтери. Дякуємо спільноті Стерненка за цікаві та нестандартні рішення, що дозволяють нам нищити окупанта, навіть незважаючи на їхній РЕБ.